Екстремального усім літа! Олександр Педан спеціально для світського життя!
Найекстремальніший телеведучий України ловить зелененьку на Дніпрі. Сьогодні за розкладом вейксерфінг.
В цей момент в тебе відключається все. Ти перестаєш думати про проблеми вдома, на роботі, про заробіток і так далі. Серотонін, адреналін, все разом. Це нереальне відчуття. Ну, це фактично як наркотик.
Але такий наркотик одного разу ледь не коштував Олександрові Педану життя. У Домінікані він напоровся на підводний риф з їжаками.
Мені пощастило, тому що ці їжаки були не отруйні, на відміну від там, єгипетських чи яких. Я би не вижив, тому що в мене було повно голок. В обличчі, в районі серця вони виходили ще два роки.
Своє життя врятувати та іншим допомогти всяке бувало. Після таких випадків гонитва за адреналіном стала більш стриманою.
Напевне, я вже не такий скажений, як був. Може, більш досвідчений і більш відповідальний. У мене все ж таки є діти, і я хочу, щоб в них папа був героєм, але живим.
Гострих відчуттів шукає і цей екстремал від шоу-бізнесу. Уздовж дніпровських схилів мчить на своєму байку фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Фагот Михайлюта.
Це ж суцільний кайф, розумієш? Ти не пересуваєшся, а летиш низько над дорогою. Це ж зовсім інше відчуття. Відчуваєш себе таким нібито незахищеним. Мені здається, що це круто, коли така свобода.
Газуй та міру знай! Музикант полюбляє швидкість, але в мотоперегонах участі не бере. До межової позначки на спідометрі ще не розганявся.
Я на ньому стрілку не клав. Ти коли їдеш двісті, ти вже починається, ну, це і так небезпечно навіть по нормальній дорозі їхати. А в Україні, я не знаю, може тільки на Бориспільській трасі можна класти стрілку.
Круїзер Suzuki Intruder – перший мотоцикл Фагота. Такий транспортний засіб якнайкраще підходить непередбачуваному кочовому життю артиста.
Я не злажу з нього. Я ж говорю, як, як літо приходить, навіть весна, навіть до, до осені, суцільний експромт. Отак от ідея прийшла в голову, тинч, я на ньому можу вже там бути десь в Івано-Франківську.
З вітерцем любить поганяти і найсильніший чоловік світу Василь Вірастюк. Він же Василь Богатир, як його величають у байкерській тусовці.
Ти кайфуєш від цієї їзди. Їдеш, тебе обдуває повітрям, ти ловиш Ось ці всі запахи, якщо ми говоримо про їзду десь за містом. На машині ти цього не відчуваєш, на машині ти закритий. Вроді це все бачиш очима, але не пропускаєш через себе.
Не розкіш, а засіб пересування. Як і його зірковий колега, Василь їздить на Сузукі Інтрудері. Утім, свого двоколісного силач щодня заводить не для експромтів, а для буденних справ.
Їду на тренування, з тренування, кудись по справам, по місту. Зручніше все-таки пересуватися на мотоциклі і припаркуватися не проблемно, будь-де фактично.
До свого гаража під'їжджає мотоцикліст з багаторічним стажем Віктор Павлік. Скільки себе пам'ятає, завжди на залізному коні.
Мав і мопед, там, і мотоцикли різні мав різних класів, там Мінськ, Верхов... Восход, і Яву мав, і так далі. От. А так, щоб вже пересісти на такого роду байк, то десь років, ну, років вісім-десять, напевно, що приблизно.
Двоколісна мрія! Цьогоріч народний артист пересів на ексклюзивний Харлі Девідсон вартістю сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
З одною сідушкою, це так, так званий егоїст, щоб нікого не катати. Мотоцикл досить ексклюзивний, десь приблизно років п'ятдесят тому назад. Такими мотоциклами була озброєна американська армія, Limited Edition. І от я собі такий придбав і катаюся.
Богатир, що дракона осідлав. До свого байка Василь Вірастюк також ставиться з особливим трепетом.
Я його так деколи жартома називаю драконом. От він мені чимось нагадує м- персонажа. Дракон такий беззубик. От він також чорний, він якийсь ось такий весь стрімкий.
Ряди мотоциклістів поповнюються. На байкерських злетах можна зустріти кварталівця Олександра Пікалова, колишнього голкіпера київського «Динамо» Олександра Шовковського, музиканта Олега Скрипку. Із зірок, які підвищують адреналін швидкою їздою, набереться чимала мотоспільнота.
Байкери, вони не просто люди, не просто там, як думають собі автомобілісти, ушльопки, уроди, там і бородаті якісь невиховані чуваки. От, вони всі являються або бізнесменами, або співаками, режисерами, рестораторами. Тобто вони всі є зайняті люди.
Мчати по землі чи летіти над землею. Олександра Педана захоплює будь-яке екстремальне пересування. Кайтбординг, фрірайд, сноубординг. Щастя додає все.
Це не по трасі ти їдеш і знаєш вже кожен поворот, кожен куточок. Ти щосекунди маєш відключати все зайве і думати про те, що відбувається, про те, як ти маєш їхати.
Екстрим до мрії доведе. Телеведучий кілька місяців тому здійснив давнє бажання. В Норвегії об'єднав катання на сноуборді і на серфі.
Покататися на серфі за полярним колом, я не багато таких людей знаю. І не тільки в Україні, їх взагалі не так багато в світі.
А от своє полярне коло гуморист студії «Квартал дев'яносто п'ять» Валерій Жидков знайшов під Києвом. Влітку.
У нас на льду жарче бывает, чем на улице.
Лише боягуз не грає в хокей, а кварталівець грає ще й як. На ковзанах намотує чималу швидкість.
Ну, я думаю, наверное, двадцать я могу разогнаться, может, даже двадцать пять, но если успею до борта.
дванадцять кілограмів спецобладунків. Під шоломом та багатошаровим екіпіруванням артист-хокеїст ховає від ударів найдорожче.
В моей профессии зубы и нос все-таки ва-, важнее, чем какие-то там дополнительный обзор и лишние сто пятьдесят граммов веса. Нужно все хорошо на себя надеть и ничего не, не упустить, потому что вот если что-то, один маленький щиточек забудешь надеть, шайба туда обязательно прилетит.
Навчений гірким досвідом. Під час першого виходу на лід екстремальне захоплення Жидкова завдало йому серйозних травм.
И вот, не умея группироваться, я упал, у-, подвернул себе руку, где-то растянул там что-то, ударился очень больно копчиком, извините за подробности. Все это очень жутко болело в течение двух-трех недель, но все равно не остановило меня.
На гребені хвилі чи на льоду, де тільки не шукають зірки гострих відчуттів. Для викиду ендорфінів самої лише популярності замало. От і вдаються заможні і знамениті до екстремальних захоплень. Чим би не бавились, аби цілими залишалися.